Всіх вітаю з Днем Незалежності. Сьогодні така досить непроста тема з багатошаровою композитною конструкцією в ArchiCAD двадцять шість. В основному, коли ми застосовуємо готові композити, які програма нам пропонує, то все більш-менш адекватно вибудовується. Тобто ми маємо композитний матеріал, який складається з сильніших матеріалів, з легших матеріалів. І коли ми їх вибудовуємо, то тоді ну, все так більш-менш адекватно співпрацює. Наприклад, є блок з тиньком по два боки, так, і є той самий блок, але зовнішня стіна тут з повітряним прошарком, так, і блок із блоком навіть поєднується досить адекватно. Інші е, варіанти, якщо інший матеріал, він і не поєднується. Іноді буває таке, що і свій матеріал не зовсім поєднується, але досить адекватно вибудовується. Зокрема, якщо ми маємо композит, е, який має примикати до несучої частини, то штукатурка вона переривається, оскільки е, вже впрограмовано в штукатурці властивість, що вона слабша, вона пропускає більш несучий елемент, такий як там цегла і тому подібне. Штукатурка вона така досить слабенька. І це зараз я покажу, як це відрегулювати. Тут в основному, ну, для старту хотіла показати, що якщо ми обираємо типові композити, вони тут в ArchiCAD є, ось композитна конструкція — це ця позиція, цей варіант, так, і вона має дві папки. Зовні, зовнішня конструкція стіни, яка найчастіше сформована за допомогою блока, тобто тут такі досить економні варіанти, там тридцять сантиметрів, типова будівля з блоку, так, досить не, невибаглива по ширині. Ось є в нас тут блоки різної товщини, а цегла є облицюванням, тобто цегла тут не відіграє якогось важливого значення, тільки як облицювання, тобто це не конструктивна цегла. Тут, напевно, за це можна було б і хапнутися, бо є моменти, коли насилають роботи студенти і щось не зв'язується. Ось, і, напевно, ми це трошки ліпше спробуємо дослідити, як би нам це краще було б зробити. Ось, е, в основному, якщо ми обираємо, там, наприклад, композити в нас є зовнішні, так, то вони більш масивні і мають в основі, я тут бачу, блок, так, він в основі конструкції. Цегла облицювальна, і тут є або утеплювач, або повітряний прошарок.
Так само є щось таке загальне типова стіна, де є несуча частина, якесь облицювання. Типовий дах у стіні що може робити? Це ж конструкція, яка можна переходити з даху в стіну. Був такий у мене теж запит, але тут, звичайно, тридцять сантиметрів, що у нас, ну хоча та, тридцять сантиметрів це типова товщина даху, по товщині він цікаво поєднаний, тут тільки два шари, але можна в тих тридцять сантиметрів і більше додати. Ми у відео тут зараз спробуємо щось змінити і подивитися, як це вплине на конструкцію. І цокольна стіна, це у нас теж є блок якийсь, якийсь е, утеплювач, так, це все теж є в підсумку. От ми, якщо подивимося на параметри е, композиту, то тут є загальна товщина, товщина несучої частини, тут, зокрема, п'ятнадцять сантиметрів. Далі, чом, яким конструкціям може бути властива ця композит, композитна конструкція? Зазвичай ArchiCAD дає свої пропозиції, але ми можемо це змінювати. І є папка композити зовнішні. От тут така коротка інформація, що ми налаштовуємо, вибираємо собі якийсь композит і ще думаємо про нього. Ось. Тобто є ось такі варіанти зовні, всередині тут трошки більший спектр, якийсь щось подібне на гіпсокартон, блок може бути сотка та сто двадцять п'ять підсумку. Далі є цегла сто двадцять п'ять, сто дванадцять, ну сто двадцять п'ять, по-моєму, більш якась така типова, хоча в підсумку вони ще ж більші виходять, якщо дванадцятка, там ще штукатурка зазвичай ще ширша, тобто тут навіть є сенс трошки побавитись. І типове теж перекриття дах. Ну, цікаво, чого вони всередині його дали, ймовірно, там теж яка, якийсь сенс у тому є, може зашивають слухові вікна, щось таке. Тому, а ні, тридцять сантиметрів це досить усередині масивна конструкція. Ну, цікаво, чого її поставили сюди, але хай буде. Е, зверніть увагу, там, де типове покриття дах, е, воно властиве і для перекриття, і для е, даху, і для оболонки, і, звичайно, для стіни. Тобто це таке універсальне якесь покриття, яке, до речі, ми зустрінемо, а композит, який ми зустрінемо у цих усіх елементах. Ось, е, наразі е, я вже декілька зробила, нічого складного в побудові їх немає. Є у нас, е, несу, є у нас основна лінія прив'язки синього кольору, так, і є, відповідно, її прив'язочка. В композиті в нас є не лише зовні центру всередині, а ще є поняття як ядро. І ядро у нас іде Ну, має окрему можливість прив'язатися. Зокрема, тут така прив'язка. Є у нас зовнішня частина ядра, внутрішня частина ядра. Тут, до речі, це є, це якраз ядро, та, а, це є зовнішня частина ядра, прив'язка, так, і ще внутрішня частина ядра є ось тут. Внутрішня частина ядра, просто ядро у нас усередині. І центр ядра. От, оце є у нас ядро, блок, який є основою. Ядро — це є несучий елемент композиту. Ось ці три прив'язки, вони властиві лише для композитів, для простих конструкцій лише ці є. Ось, тому маємо ще можливість ось так коливатися. Зверніть увагу, кожен раз, якщо ми змінюємо прив'язку, то змінюється вся конструкція, зокрема її місце розташування. Якщо би це був квадрат або прямокутник, то тоді змінювалася б вся геометрія будівлі. Ось тут, наприклад, зовні, внутрі. Тобто це зовсім інші будівлі, це вже зовсім інші параметри, тому з тим акуратно працюємо. Ось, і якщо нам, наприклад, не подобаються ці композити, які є, а ми хочемо зробити, наприклад, розробити несучу стіну з цегли і додати штукатурку, так, то треба буде створити нову. Можна навіть, як ви можете створювати таким шляхом, а я спробую змінити ось цю, яка називається ізольована порожнина оштукатурюванням двадцять дев'ять сантиметрів в ширині. Параметри, заходимо на параметри. Ну, тут є така хитрість, якщо ви її виберете, то, ймовірно, її нам запропонують для редагування. Заходимо на шлях параметри, атрибути елемента, композити. Ось ця стіна зразу у нас є відведена, ось тут, підведена. І ми можемо її створити на основі дублікату, перейменувати її можна або видалити повністю, можна і так. Вона вже тут готова, умовно кажучи, для редагування. Тобто тут ми можемо перейменувати, а можна створити наступне. Я казала, що я буду е, редагувати, а ви можете натискати «Створити» і на основі ось цього дублікату. Я просто хочу, щоб вона одразу змінилася і показати, що це не кінець світу. Хочу звернути увагу, цегла тут відіграє облицювальну функцію. Ось тут є такі дві палички, це означає, що ну, ядро у нас позначає, так покажу, щоб все було видно, всі три компоненти. Є облицювання, є ядро всередині масивне таке, так, під штриховку, під щось таке важливе, там якийсь конкрет чи ця цегла. Ось, і Є у нас ще щось на зразок утеплення. В категорії воно називається інше. Ось є інше. Ядро, завершити це штукатурка і інше. Ну, може бути штукатурка, може бути плитка, в підлозі це може бути ламінат. Це завершення, воно не відіграє ніякої ролі. В іншому кидаємо все, що не ядро і не облицювання, тобто, наприклад, дуже ідеально підходить утеплювач, так, і, бо утеплювач зазвичай не облицьовують ним, його ще зверху облицьовують, так, і маємо ці три категорії. Е, оскільки ми хочемо видалити бетонний блок, можна нажати «Видалити шар», але в нас зараз тут, в цій конструкції, не буде ядра. Тобто, як воно буде тоді триматися? Такого не може бути в композиті. Ну, для експерименту я натисну ОК. І що ми отримали? Отримали, що перегородка пробила всю стіну. Ну, тобто архікадові, ну, в принципі, байдуже тепер на оцю стіну, бо вона не має ніякого ядра. Давайте спробуємо надати цій цеглі статусу ядра і подивимося, як це буде виглядати. Ну, я не, не виходжу з редагування, так? Тільки там, де цегла, натискаю ядро. Зверніть увагу, я не збільшила товщини, ну, але ще нічого в мене не змінилося. Якщо я візьму там центр, так, е, в мене стіна пробиває е, цей, е, цю конструкцію. Так? Простенька стіна пробиває цю конструкцію. Е, Треба далі редагувати. Давайте далі будемо редагувати, подивимося, що з цього може вийти, бо, в принципі, питання в мене і стосувалося цього. Так? Значить, штукатурку я добавлю, вста-, скопіюю, вставити шар, оскільки штукатурка була у мене вже готова. Я її просто скопіювала і додала. Натискаємо ОК. Але ця чудернацька стіна пробиває все на світі. Зараз, чомусь. І я буду дивитися, як би ще можна було зробити. Ну, очевидно, цегла і цегла тут одинакова, так, і вона досить потужна. Через це вона все на світі пробиває. Ну, я спробую зараз ще поставити просту цегляну стіну, як вона буде поводитися. Так, цегла. Завершити конструктивно. Ну, хай буде проста, спробуємо просту поставити. Так, цеглу. А тут у нас режим прямокутника. Ось, дивіться, в принципі, непогано. Якщо я зараз ще спробую побавитися. Ну, у мене ще такий цікавий принцип буває. Якщо щось не так з конструкцією, є сенс її змінити. Але зверніть увагу, Ці дві конструкції чітко поєднуються. Ось тут нічого дуже страшного не стається. Тобто, ми, якщо щось не працює, треба пробувати якісь елементи видалити і спробувати переробити. Іноді є сенс переробляти багато, велику частину моделі, але ліпше, ніж бавитися і ламати голову щось, що сталося чи що не сталося. Тобто тут не є кінець світу, бачите, щось можна, може запрацювати. Але продовжуємо редагування цієї стіни так, щоб вона вже була адекватна. Беремо композити, там, де цегла, ставимо тридцять вісім. Так, далі у нас є повітряний простір, ізоляція. Я би забрала повітряний простір і ізоляцію додала би сто п'ятдесят. Так, в принципі, така досить типова конструкція. Я її перекину, мені треба ізоляцію на той бік. Це треба буде у композиті змінити. Тобто цегла у нас іде. Зараз я ще спробую такий цікавий моментик, чи в мене адекватно, адекватно вибудовується. Так, це центр ядра, я візьму зовнішню частину ядра. Ну, хай, спробуємо. Прямокутник, зовнішня частина ядра. Добре. В мене неправильна побудова конструкції, тому що якщо зовнішня частина ядра, так, то в мене чомусь вибудовується зовні ядра. Зовні, бачите, тобто це є прив'язка зовнішня, а утеплювач пішов на середину. Тому ми маємо переставити компоненти. Якщо ви так само, як я, робите, майте на увазі, пам'ятайте, що цегла у нас була зовні, тому ізоляцію тягнемо сюди. Пишемо ОК, ось тепер ізоляція пішла назовні. Ось тепер, як, дивіться, як класно сталося, що е, поєднались ці дві конструкції, акуратно, адекватно е, перерізався тиньк, так, і все досить класно працює. Тут інша конструкція, гіпсокартон, акуратно тримається свого місця, але штукатурки теж адекватні. Ну, по-моєму, дуже навіть добре. Так, зараз ще глянемо, якщо я тут поставлю таку простеньку стіну, от як воно буде вибудовуватися, теж акуратно працюємо. І якщо є початки, наприклад, є якісь, от я брала готову стіну, так, вносила зміни і е, цій е, стіні, якщо це все адекватно, я притримувалася е, і категорій, так, тобто е, все працює досить класно. Пам'ятайте, що тут має бути все чітко. Облицювання, Ізоляція отут, ну, можна взяти інше, можна взяти облицювання. Тут не так вже принципово, але, в принципі, краще, щоб облицювання було окремо, ізоляція була окремо. Ось, тому що в основному дуже часто я бачу такі звернення, що щось не так. Я вже починаю думати, як би це зробити так, як має бути. Ось, аналізувала, чому в нас тут не так. Ну, є помилка, зараз ми візьмемо цю конструкцію і зайдемо на атрибути елементи композити. І тут ця помилка в нас полягає у тому, ні, це у нас називається новий композит. Чогось він не відкрився, атрибути елементи композити, новий композит. Ось, помилка ось тут полягає в тому, що в нас усе ядра. Тут треба взяти зовнішнє, завершити, цегла добре, ізоляція на інше. Так, чогось воно, правда, перетягує. Зараз ми подивимося. Штукатурка завершити, бетонний, ну, цікаво, він у нас сорок сантиметрів, по ідеї, а, нуль цілих чотири сантиметри. Ну, не знаю, чи цей блок нам дієвий, хай буде інше, напевно, якщо цегла триста вісімдесят. Так, це ізоляція інша, а ось тут треба взяти ядро Є. Пробуємо, що тут зміниться. Дивіться, як тут все почало вимальовуватися, цікаво з тим облицюванням. Ну, я би про цей бетон е, на чотири сантиметри замислилася. Ось, але оця стіна ще не вибудовується. Ну, спробуємо її видалити і спробуємо створити нову стіну. Е, ну, триста вісімдесят, там, якщо вона однорідна, немає дуже такої великої принциповості, але пробуємо її побудувати. Тут щось ще є дотичне до конструкції. От я побудувала стіну з блоку, ніби непогано, але в нас щось не те з прив'язкою. Ну, давайте я спробую взяти так, спробую взяти і ще подивлюся, як воно виглядає збоку. Візьму зі шифтом ці дві стіни і нажму еф п'ять. У багатошаровій конструкції є така, такий нюанс, що ті елементи, які ми не бачимо, все рівно прорубують місце. Ми бачимо, що воно прорубується, вже плюс великий, що воно прорубується до зовні, назовні, це вже великий плюс. От, та ніби не бачу таких аж дуже великих причин. Якщо я беру конструкцію, от вона просто тут іде перекриття, хіба може би спробувати його ось так, цю стіну пустимо опустити.
Ось, і, ну, не знаю, поки що наразі не знаю. Це було перше, те, яке я хотіла подивитися, перевірити. Помилка була. От, але вона, ну, був та, теж такий момент, що вона почала працювати. Якщо ми спробуємо, наприклад, взяти композит і стіну всередині, наприклад, один блок з штукатуркою, а ось щось тут, щось тут насправді не те, тому що ну, то з'їлася оця стіна, додається сюди і все. Тут є таке цікаве якесь місце є, що вона, ну, дотягується. А, а чого так? Не знаю, чесно кажучи, не знаю. Тут вже складно зробити, щось порадити навіть. Ну, можна спробувати. Ну, я люблю <laughs> трошки не дотягувати, так на дуже-дуже трошки. Ось. Ну, тут не зовсім тебе правильно, от штукатурка, але з іншого боку, якщо, допустимо, є штукатурка, її ж не оббивають, щоб там до цегли добитися, наскільки я там собі здогадуюся. Ось. А ще можна зробити так, е, теж такий прийом, е, щоб ці е, стіни були на різних е, конструкціях, ну, на різних шарах. Е, тобто вони е, мають, отут, бачите, у нас є в шарах одразу можна назначити інший коефіцієнт спряження, і тоді, ну, хоча б конструкція не буде спряжуватися. Тобто, якщо ми тут візьмемо не конструктивна здатність є, наприклад, зрушення, це, напевно, ось це, допустимо. Ну, є, колись були несучі і ненесучі стіни, можна створити собі. І змінити коефіцієнт спряження. А, його тут так не зміниш. Заходимо сюди. Конструктивне зрушення. Так, наприклад, поставимо двієчку. Окей, ось, воно вже, ну, принаймні, не, ну, скажімо так, не заїжджає задалеко, так? Е, якщо ми зараз візьмемо прив'язочку, ось тут, прив'язочку внутрішня частина ядра, дивіться, як класно ми можемо маніпулювати. Стіна пробиває штукатурку і доходить чітко сюди. Тобто, ну, таким чином можна досить непогано маніпулювати. І ще один такий момент був, я знайшла, що оця, ну, наприклад, є якісь елементи, які в архікаді мають бути сильнішими і слабшими. От, наприклад, це тут буде видно. Блок є сильніший за гіпсокартон, наприклад. Так? А ми можемо, ну, якщо взяти з контексту, от перейду на конструкцію, де є цегла і блок, зробити так, щоб, наприклад, а, і зараз ще зроблю стіну, ось цю, так, я зроблю тут ще стіну з цегли. Зараз, е, так, і ця цегла, от вона е, слабша, ніж блок. Якщо нам треба цю цеглу вивести на сильніший матеріал, ну, проб'є цей блок і дотягне до цегли. Ну, тобто це якщо ми змінюємо параметри вже будівельного матеріалу. А для цього заходимо на параметри, атрибути елемента, але одним словом, е, зараз гляну цегла. Параметри, атрибути, елементи. І вибираю будівельні матеріали. Цегла, якщо вона у нас була вже активна, вона тут є, і е, є пріоритет перетину. Це ще одна категорія, яка допомагає в пересіченні стін, зокрема, так? Ну і не тільки, це по матеріалах. Якщо в нас сильний матеріал, там сталь за налаштуванням іде дев'ятсот з чимось там, так? То це сильний і його пробити фактично неможливо. Ну і, звичайно, гіпсокартон, повітря, вода, оце десь тут на низькому. Пишу ОК, і що сталося? Пробився наш блок, і е, цегла поєдналася з цеглою. Тепер вже хочемо чи ні, цей матеріал не ядро, але він потягнув як матеріал до себе цю конструкцію. Ось така маніпуляція теж може бути вже в цьому діалозі.